Нам два роки. На честь цього ми оголошуємо конкурс. Призом буде лімітована фігурка Bob's Big Boy, яких є всього тисяча двісті штук на увесь світ. Чому саме він? Тому що він є першим ліцензійним продуктом та засновником колекційної лінійки Funko. Хочете собі цю легенду? Уважно слухайте правила. Вам потрібно зняти коротке відео на тему, яка була ваша перша придбана фігурка в магазині Geeksoul і чому ви обрали саме наш магазин. Ось приклад відео.
Першою моєю придбаною фігуркою був ось цей Наруто. Та купив я його у магазині Geeksoul через приємну ціну та дуже класний сервіс.
Сюрпризи на цьому не закінчуються, тому що додатковим бонусом буде знижка на усю наявність в нашому магазині, в тому числі і на підписані фігурки. Тому не пропусти шанс затаритися фігурочками мрії та прийняти участь у нашому конкурсі. Geeksoul – два роки на хвилі твоїх інтересів.